Вибори під час війни таки будуть. Справа в тому, що сьогодні голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук офіційно підписав розпорядження щодо створення робочої групи Верховної Ради з підготовки законопроекту про вибори. І тут одразу кілька питань. І сам Стефанчук їх озвучує. Перше, як будуть голосувати військові, українські герої, українські захисники, які зараз, нині, в ці хвилини, в ці секунди перебувають на фронті? Як будуть голосувати мільйони українців, які зараз перебувають за кордоном? Також до кінця не зрозуміло. І, звичайно, виборче право громадян, які перебувають в окупації. Таких людей також дуже багато. Одним словом, зайнятися є чим, вирішувати потрібно дуже багато питань. І от, знаєте, спіймав себе на думці, а чи будуть вибори саме під час війни? Що я маю на увазі? Зеленський сьогодні зазначає, що базовий блок документів щодо мирного плану готовий. Я процитую. У нас є 20 пунктів. Напевно, не все в них ідеально, але план є. Сьогодні все це виглядає достатньо гідно. Як то кажуть, дай то Боже. Але знаєте, я забути не можу сьогоднішню заяву шістки Путіна Ушакова, який відзначив, що Російській Федерації, напевно, не сподобаються українські пропозиції стосовно мирного плану. Та й зважаючи на нещодавню пряму лінію Путіна, стає зрозуміло лише одне: Росія хоче продовжувати воювати і далі. А що ви думаєте стосовно виборів в Україні під час війни, стосовно перспектив мирного плану? Чи можливий взагалі мир найближчим часом? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.